У четвер у Чернівцях повинні розпочати свою роботу 44 котельні. Вони опалюють соціальні об'єкти. У другу чергу, але до п'ятниці вечора, повинні запрацювати ще 43 котельні. Вони охоплять спальні райони та під'єднані до них школи, садочки і лікарні. Для чернівчан тариф не змінювали, щоправда, змінювали спосіб проплати. Якщо раніше він був двоставковий, тобто сплачувався цілий рік потроху, то з 1 липня перейшли на одноставковий, який сплачується тільки за отримане опалення.
Оскільки в літній період ми не відпускаємо ніякої теплової енергії ні в гарячій воді, ні в парі, тому і цей тариф поки що є на бумазі, але він не діє. Він почне діяти, ну, для населення це з завтрашнього дня, коли ми почнемо опалювальний період. І на метр квадратний, один метр квадратний опалювальної площі, вартість його складатиме 7 гривень 61 копійка.
Скільки сплачуватимуть жителі окремої квартири за опалення, неважко розрахувати. Треба помножити 7,61 на кількість квадратних метрів житлової площі. Наприклад, квартира у 40 квадратів нагріється на 304 гривні 40 копійок у місяць. Тим, для кого ці суми завеликі, чиновники радять звертатися у районні відділення праці та соціального захисту населення за державною допомогою. Їх є два види – субсидія та компенсація.
В компенсації більш лояльні норми. І якщо за субсидію може звернутися людина, яка працює, повинна працювати або здійснювати догляд за престарілою особою, або стояти на обліку в центрі зайнятості, або догляд за дитиною, то за компенсацію може звернутися людина, яка не працює.
У середньому субсидія складатиме 250-300 гривень, може й більше. Також українським законодавством передбачена компенсація населенню різниці у тарифах. Вона надається тільки на послуги теплопостачання та газопостачання, на відміну від субсидій, яка надається на всі види послуг.
Якщо раніше вони сплачували або 10, або 15% платежу, на сьогоднішній день відсоток їх залежить від особистого доходу на одного члена сім'ї. Тому що на даний момент це можна трактувати так, що чим менше дохід у людини на одного члена сім'ї, тим більше людина отримує субсидії, буде менше сплачувати свій відсоток.
Для оформлення компенсаційної допомоги або субсидії треба задзвонити в управління праці та соціального захисту населення вашого району. Там скажуть, які документи треба принести та підкажуть, на який час краще завітати. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.